Гарантії безпеки. Ми отримали першу угоду, в якій не було гарантій безпеки, і тут немає ніякого скандалу, просто вона не відповідає запиту. Тобто питання про те, що давайте 50 на 50 все ділити. Приблизно так перша угода виглядала. Я сказав, що я не піду на це і не дам міністрам підписати це. Були зустрічі з міністром фінансів, прем'єр-міністром України. Було багато різних зустрічей. Це неможливо просто. Ми не можемо просто ділити 50 на 50, не розуміючи, що нас чекає попереду. Якщо б навіть стояло питання, що давайте ділити всі 50 на 50 те, що окуповано, ми вам допомагаємо відновити, давайте ділити, це предметна розмова. Я не знаю про ці відсотки, але це зрозуміло, що ви даєте. І спочатку тому була незрозуміла ця угода, вона була різна, були різні зустрічі. Я сказав, що ну ось буде так. Друга історія, коли там з'явилась другий формат угоди, там вже з'явилось 500 мільярдів. Тоді стало зрозуміло всі меседжі до цього, які йшли від Сполучених Штатів Америки, що ми говоримо про борг, що Україна повинна визнати таким чином борг, тому що якщо фонд, а куди йдуть гроші від видобутку, а вони йдуть в фонд, і якщо він, згідно другого варіанту угоди, на 100% належить Сполученим Штатам Америки, так, це говорить про те, що це не коінвестиція 500 мільярдів, тому що наповнюємо ми це від наших мінералів або від наших компаній. Тобто це рамкова угода, поки що не виписані всі компанії. Тобто якщо ці гроші йдуть в фонд, і нічого з-за кордону не приходить в цей фонд, а все всередині країни, це ми віддаємо борг. Тепер 500 мільярдів. Давайте спочатку з цифрою розберемось. Тобто я знаю, що у нас було 100. І це факт. Я не збираюсь визнавати 500. Хто б що не говорив, як би ми не спілкувались, при всій повазі, ще раз, при всій повазі до партнерів, але ну, я стійко стою, тому що це правдива ситуація. Абсолютно ми праві. І друга ситуація, якщо чесно, навіть 100 мільярдів я не готовий фіксувати. Поясню чому. Поясню чому. Тому що ми не маємо визнавати гранти як борги. Подобається це чи не подобається. Я домовлявся з Байденом і домовлявся з Конгресом Сполучених Штатів Америки. Я вдячен Конгресу. Це була присутність двох партій і підтримка. Підтримка грантів. Грант то не є борг. І ми не потрібні віддавати борг.